На які критерії ти звертав увагу, щоб відрізнити порядних і фахових людей від умовно вчорашнього баріста, який тепер ще трошки торгує нерухомістю?
Перше, я вивчав, скільки взагалі років люди, котрі там почали займатися в Іспанії, займаються нерухомістю. Коли я побачив, що там власники компаній мають дуже давно нерухомість в Іспанії. Друге, мені дуже сподобалося, що є саме сильний юридичний акцент. Перевірити в Україні ці документи я можу самостійно навіть прочитати без юриста, зрозуміти. В іншій країні, коли ти не розумієш всі закони, це дуже складно. Ну і третє, коли я побачив, що люди вміють будувати саме стратегії. Ніхто навіть не намагався побудувати цю стратегію та додатково мені розповісти про додаткові інструменти в цій країні. Наприклад, я спочатку взагалі не думав про іпотеку, про кредит. Коли саме компанія мені сказала: дивись, ось тут ми можемо тобі допомогти, ти використовуєш ось цей інструмент, ось цей. Я побачив, що люди реально вміють та хочуть давати результат.